Власне, обговорити зміни в Кабміні і, звісно ж, нового міністра оборони ми запросили долучитися до нашого ефіру Дану Ярову, це волонтерка, громадська діячка і екс-радниця першого заступника міністра оборони. Президент підтвердив вже намір змінити прем'єр-міністра. І, власне, бачите, в своєму пості написав, що поговорив вже з пані Свириденко, сподівається, вона оновить і освіжить, ну це я зараз так від себе трошки фантазую, роботу Кабінету міністрів. Як би ви прокоментували от такі зміни на посаді очільника уряду?
Насправді, пані Юлія Свириденко, вона була і є командою Шмигаля, і тому для мене це взагалі не зміни, ніякі не оновлення. І я до останнього, до речі, сподівалась, бо цю тему піднімали вже, певно, 2 тижні, і я до останнього сподівалася, що на цю посаду все-таки зайде інша особа. От якщо там мій вибір би запитали, то мій вибір був в зв'язку з тим, що ми вже чули також 2 тижні, що пан Умєров має поїхати в Штати послом, я мала таку надію, що може на посаду прем'єр-міністра буде запропонована Оксана Маркарова. В неї неабиякий досвід, в неї економічна освіта, вона була міністром фінансів, вона дуже така потужна в плані професіоналізму людина. Що стосується Юлії Свириденко на цій посаді, то це, знаєте, взагалі ніяке не оновлення, ніякі не зміни, ну просто одну людину, одне прізвище замінила на інше, не більш того.
Отак, не більш того. Ну, але бачите, багато хто каже, що ну, вона як міністр економіки, вона могла би дещо оновити процеси, хоча, ну, ваша думка теж
Ну, давайте я з вами все-таки посперечаюсь. Вона могла б оновити процес. Вона вже на цій посаді з моменту призначення Кабінету міністра України, правильно?
давно.
Тобто, а що їй заважало оновлювати ці процеси тоді, коли вона була віце-прем'єркою? Недостатньо повноважень? Ні, в неї було достатньо повноважень. Недостатньо компетенцій? Ну, інше питання. Тобто, що їй заважало ці 5 років, чи вже, я не пам'ятаю, 5 чи 6 Кабміну? Досить багато, да? Що заважало тоді оновлювати і давати новий поштовх для розвитку економіки, для розвитку українського виробництва і таке інше. У мене особисто були Була, скажімо так, комунікація, якщо пам'ятаєте, була постанова Кабміна 335, по якій прибуток компаній, які завозять або виготовляють зброю, було визнано збитком держави. Після чого великий скандал, через Верховну Раду вдалося протягнути постанову. Тобто, ну, сказати, що людина не мала там повноважень, не мала можливості і не давали працювати на цій посаді, неможливо. У людини було все. Що нового вона зробить, ставши прем'єр-міністром, я не розумію. Це просто людина, яка вже в цьому середовищі дуже довго. Що воно нового зробить, не знаю.
Добре, давайте повернемось до посади міністра оборони. Тут ваша царина, в принципі, тут можна говорити вже про певних кандидатів. Як бачимо ми, що є плани, скажімо, відправити пана Умєрова послом у США, послом України в Сполучені Штати, а замість нього розглядається от кілька варіантів. Це Денис Шмигаль, це Михайло Федоров і міністр внутрішніх справ пан Клименко. Ну, на вашу думку, в кого з них, ну тут би я не хотів, знаєте, щоб якось ми оцінювали їх, а в кого з них більше шансів?
Ой, ви знаєте, я не знаю, в кого більше шансів, а от про оцінку можу сказати. Як на мене, Денис Шмигаль, людина, яка, знову ж таки, очолювала Кабмін вже більше 5 років, і, скажімо так, давайте по-чесному, не дуже ефективно, бо багато питань були не вирішені.
Давайте тоді так.
Ставити його на посаду міністра оборони, на мій погляд, це, ну, неправильно буде рішення, але не я його приймаю. А це просто, не хочеться говорити дуже грубо, але це просто зміна одних людей на інших, але не зміна підходів, не зміна інституцій, не зміна, скажімо так, забезпечення армії. Це не про реформу, це просто про зміну людей. Нічого не зміниться. Якби зайшов Михайло Федоров, так, це дуже така людина активна, дуже ініціативна, дуже багато чого зробив, і, в принципі, це, певно, було б ліпше. А Ігор Клименков, чесно, ніколи з ним не стикалась, не працювала, не можу нічого сказати. Стосовно тих кандидатів, які були названі вами, не вами, ви їх процитували від народного депутата від Комітету нацбезпеки та оборони. Що можу сказати? Іван Юрійович Гаврилюк прекрасна людина і прекрасний керівник, це саме основне. І саме він в той момент, коли Умєров був зосереджений на зовнішній діяльності, на переговорних процесах. Саме він займався всіма внутрішніми процесами Міністерства оборони. Стосовно того, що він військовий, він в відставці вже. Тому тут можна говорити про те, що він, по суті, ну, може займати чи не може займати, не знаю. Тут треба вивчити ще більш детально питання. Євген Масюк дійсно військовозобов'язаний, військовослужбовець. Стосовно Василя Васильовича Малюка хотілося би, але мені здається, він відмовиться від цієї посади.
Добре, от а чому тоді, на вашу думку, ви так сказали про Івана Гаврилюка? Ну так, добре, окей. Там треба прояснити дійсно, чи він може, навіть якщо він зараз у відставці, він був колись військовим, тобто чи така,
Да.
от такий пункт у нас можливий, тобто по факту станом на зараз він цивільна людина. І ви от прокоментували, що це дійсно людина, яка знається на логістиці, на закупівлях.
Так.
І, наприклад, бачите, його пропонує народний депутат, але чомусь інші народні депутати, якби не без джерел певних, так, в Офісі президента кажуть, що там розглядаються міністри. Ну, там, міняються міністри, скажімо, портфелями. Тобто це більше...
Да, ви класно фразу сказали, міняються діючі міністри, міняються портфелями.
Ну от.
Оце зараз, певно, сама основна думка нашого етеру.
Так от тут же ж цікаво, якби ми про лояльність, чи ми все-таки про професіоналізм, про людину, яка розуміється на питанні. Як вам здається?
Ми не про професіоналізм. Багато хто писав, коли Іван Юрійович пішов з Міністерства оборони, що останній дорослий пішов з Міністерства оборони. Ні, ми не про професіоналізм, ми якраз про лояльність, ми якраз про збереження тої системи, яка існує. І дуже класну фразу ви сказали, у нас дійсно міністри міняються портфелем. Тобто у нас іде якась рокіровка, але ті самі фігури стоять на дошці, ми їх просто змінюємо кліточки, де вони знаходяться. Але система лишається вся та сама. І це, чесно кажучи, лякає, тому що як не крути, у нас в країні все-таки процеси, скажімо так, зміни влади, вони були всі ці роки незалежності України. Чим ми відрізняємося від країни, з якою ми воюємо? Саме цим. Але Переформатування Кабміну в зв'язку з тим, що немає виборів, це, певно, ну, показова така історія для людей, що дивіться, ну ми ж все одно щось змінюємо. Але це ж не про зміни. Ми з вами тільки що проговорили, це не про зміни. Це про лишити всіх тих же людей в системі, але просто пересадити їх на різні інші позиції. Тому ніякого оптимізму я в цьому питанні не бачу.
Добре, ще такий момент. Давайте спробуємо розглянути момент самого пана Умєрова, чинного міністра, поки що тут без змін. Як мінімум, дочекаємось 16 числа, це буде післязавтра, це середа. Ніби як саме в середу має відбутися оця зміна і уряду, і очільниці уряду тепер вже. Але є сподівання, що пан Умєров, можливо, відправиться послом України в Сполучені Штати. Ще раз такий момент дуже цікавий. Пан Умєров не дипломат, ну, не професійний дипломат. Але разом з тим, і плюс, до речі, проти нього є теж певне кримінальне, ну, тобто він є учасником одного з проваджень, якраз таки пов'язаних з агентством оборонних закупівель. Однак ми бачимо, що там розслідування тупцює на місці вже півроку, і бачимо, що Умєров є в складі різноманітних делегацій, які їздять в Сполучені Штати. Умєров був в складі обох раундів переговорів в Стамбулі цього року вже. Бо в 22-му він теж був.
А не тільки можу нагадати, 22-му також, так.
Так, він теж був, але не в статусі міністра, він в статусі тоді був народного депутата. Ну, тобто, лояльність до Умєрова з боку Офісу президента, це такого колективного, так, там і Єрмака, і Зеленського, проглядається. В чому її секрет, на вашу думку?
Дуже високо, дуже високо. Дивіться, стосовно роботи Умєрова на посаді міністра оборони, він був зосереджений абсолютно повністю на зовнішній діяльності. Тобто там перемовини з партнерами, потім, ну, останній рік це вже просто переговорний процес. Він постійно був у відрядженнях. Чому я згадала про Івана Юрійовича? Тому що Іван Юрійович лишався на господарстві, якщо можна так сказати, і займався повністю всіми справами всередині Міністерства оборони. А пан Умєров був на всіх абсолютно переговорних процесах цього року, і в 22-му він був в цьому процесі. І ви знаєте, в цьому моменті можу сказати одне, ви знаєте, він достатньо сильний як перемовник. Він такий по складу характера, він, так, в нього, може, немає освіти дипломата, але ж ви розумієте, тут треба знати, коли сказати, коли промовчати. Переговорщик – це також дуже складний такий Дуже складна професія, особливо перемовник під час війни з стороною, яка почала цю війну. Тому можу сказати, що може це для нього непогана посада, тому що він безліч часу, я ж кажу, провів саме в переговорному процесі. Те, що лояльність проглядається, вона проглядається, з вами абсолютно погоджуюсь. І, ну, знаєте, у нас всі, хто очолював якісь напрямки серйозні, потім направляються послами в якісь інші країни. Для чого? Для того, щоб зберегти, скажімо так, отримати дипломатичний імунітет і не мати кримінальних проваджень. Ну, це вже не перше відправлення людини, яка була на посаді, відправлення на посаду посла в якійсь країні. Ми ж знаємо, Венедіктова поїхав, да багато хто, ми ж знаємо, всі, що покинули ключові посади, вони зараз посли.
Так от бачите, ми з одного боку на минулому тижні говорили про підсилення дипломатичного десанту, знаєте, там і в G7 ми відправимо, і в G20 ми відправимо, і, значить, згадаємо про всіх, хто у нас дійсно є професійні посли, а в ключову країну, яка у нас виступає партнером, яка до того ж, яку теж штормить зараз з новим президентом, я зараз про Сполучені Штати, яка вчора не даємо зброю, сьогодні завалимо вас зброєю.
А сьогодні даємо, да.
Так. І сьогодні, вчора Путін друг, а сьогодні він не друг. Тобто, і туди ми відправляємо знову ж таки, ну окей, можливо, дійсно професійного, можливо, дійсно хитрого, плюс ще з певним східним своїм темпераментом людину.
Я не хотіла це підкреслювати, але це також є.
Ви знаєте, я насправді в цьому плані, мені здається, в цьому його і фішка, саме пана Умєрова.
Все-таки це плюс, так, це дуже великий плюс.
Так, він як людина східна, а схід справа тонка, ми це прекрасно знаємо.
Це така східна тонка дипломатія, це дійсно плюс, і ну, дійсно це дуже складно. Да? І тут я ж кажу, я так спостерігала, в нього є це, і може це дійсно підсилить Україну, може дійсно йому вдасться вибудувати відносини з дуже складною людиною, яка зараз є президентом Сполучених Штатів Америки, у якої 7 п'ятниць на один понеділок, ви абсолютно праві. І коли ти спостерігаєш навіть за Твіттером, ну, чесно кажучи, ну, дуже, дуже складно зрозуміти взагалі, що ця людина думає, про які плани вона будує. Я зараз про президента Сполучених Штатів. І може пан Умєров, може йому вдасться вибудувати своєю східною тонкою дипломатією вибудувати ці відносини. Я на це маю надію. Оце єдине кадрове рішення, яке я вважаю хорошим.
Цікаво.
Всі інші стосовно прем'єр-міністра я сказала, стосовно міністра оборони, ну, побачимо, кого оберуть, тоді будемо коментувати.